Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "А ну, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". "А ну, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "А ну?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "А ну, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". "Ану ну, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було". От він і сів, та й давай співати. "Я по коробу метений, на яйцях спечений", а лисичка там його гам та й проковтнула.